В межах медичної роти немає поділу на хірург, стоматолог, терапевт. Всі лікарі – це є ординатори. Але вони залучаються до виконання завдань згідно свого цивільного фаху, тому що, ну, життєвий досвід нікуди від них не дівся. Якщо в такому випадку проходиться Українська військова медична академія, це якби курси перекваліфікації, курси удосконалення. І так, ну, вони включаються в базову військову підготовку для того, щоб не тільки зрозуміти, що таке військова медицина, а й взагалі і що таке тактика, маскування, радіозв'язок, стрільби, пересування зброї. Якщо медик не мав кафедри і не може бути лікарем, він призивається на нижчі посади. Відповідності має пройти курс навчання, яке називається базова військова підготовка. Ми також можемо надати такі можливості. У нас є полігони, вони трошки відтягнуті від зони бойових дій, і десь приблизно місяць-півтора проходиться, ну, це в залежності від індивідуальних питань, індивідуальних навиків, проходиться базова військова підготовка. Вже після того лише можна повноцінно почати службу в медичній сфері в Збройних силах України.